Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
<clears throat> Ну, по-перше, напевно, щира вдячність нашим Збройним силам України за те, що ми маємо рацію грати у футбол, жити в вільній Україні. Що касається гри, то важке поле, довго, скажімо так, пытались подстроиться под такий газон. Есть характер, который ребята проявляют. Много не получается поки що, но хлопці не здаються, грають до кінця, і десь футбольний Бог благодарить. Я впевнений, що ми це переборемо і переможемо.
Рахунок рівний, а от по грі ваша думка. Команда, можливо, була б напереді перша.
Ну, було дуже багато помилок у простих епізодах. І за цього не все вдавалось, то, що хотіли. Но я ще раз повторю, що хлопці дуже гарно і важко працюють, і ми чекаємо на цю першу перемогу. Ну, треба тільки час, і я впевнений, що все буде добре.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.